Так, і другий санвузол. Він вже готовий. У нас ось такий вбудований змішувач на ванну. Наповнення ванни буде через перелив. Тут ще буде встановлено маленький додатковий трап підлоговий, аварійний. Аварійний і плюс для води, яка можливо буде виходити з ванни. Бо ванна у нас буде приставна, відкрита. Вбудований змішувач на рукомийник, сифон з кондиціонером. Тут нам вдалося каналізацію провести в підлозі. Чудово. Так. Хочу також зауважити ось такий момент. Кріплення стояків каналізації. Дуже класна, зручна історія з консолі Walraven. Так, також використовуємо профіль Walraven для кріплення інсталяції. Теж раджу так робити, бо в нас цей бешений пустотілий блок бетонний, він дуже такий хиткий, хто з ним працював. Тут у нас взагалі, бачите, як уходить, закінчується, вирізається блок. Було вирізано для переборки стояка каналізації і кріпити нема до чого. Тому з профілем це виходить правильно і надійно. Ну і опалення. Частково вже радіатори замінені. Встановлено, точніше, замінено труби і встановлено частково радіатори.